Слава Ісусу Христу! Привіт кожному! Нехай Господь оберігає вас на тому місці, де ви є, і благословляє заботою. Нехай всі плани сатани, вони будуть розрушені на ваше життя. І сьогодні проповідь наших пастирів говориться: наблизьтесь до Бога, і Бог наблизиться до вас. Як же ж наближатися до Бога? Буквально ми не можемо прийти, бо Бог є дух. І ми також маємо дух всередині. І наблизитися до Бога – це розпочати з ним знайомство, спілкування в духовній сфері, так як духовний світ існує, і це кожний знає і відчуває. Не так просто все відбувається. Єсть дух Ісуса Христа і дух Антихриста. Іншого немає. Єсть добрий і злий. Посередині ми самі по собі не можемо бути. І як же ж наблизитися до Бога? Повірити в Нього і перебувати в Його сім'ї. Повірити, тобто розпочати вивчати Слово Його, наближатися до Нього по Слову, пізнання Господа через Ісуса Христа, яка і є дорога того світла, яке веде нас в цьому земному житті до вічності. І якщо ми віддаляємося від Бога, то ми автоматично наближуємося до сатани. І світла переходимо в пітьму. І без Бога в нашому житті стаються різні депресії, і ми не можемо з них вийти спокійно. І коли тільки з Господом, то ми різні ситуації, чи то радість, чи то горе, ми знаємо, як це все прожити. І нам стає легше набагато з підтримкою Господа, ніж з тією підтримкою, яку дає сатана. І з сатаною ми йдемо в пекло, і з Богом в рай. І тому, щоб наблизитися до Бога, потрібно розпочати вивчати Слово Боже, покаятися в тому гріховному житті і почати виправляти його, викорінювати з свого серця зло, ненависть, зависть, нелюбов, а поселяти туди милосердя, доброту, прощення через Слово Боже. Бо в Слові Божому все сказано. Хто такі діти Божі і хто таке сім'я Божа. Написано в Матвія 12 глава 46, 6 віршик, написано, хто сім'я Ісуса. Учні. Щоб стати учнем, потрібно виконувати волю Божу, а воля Божа на наше життя – це служити і прославляти Господа Доносити кожній людині слово з Біблії, той місток спасіння, який веде нас у вічність, у рай. Бо всі інші дороги ведуть у пекло. І тому й сказано: наблизьтеся до Бога, і Господь наблизиться до вас. І коли ми наближаємося до Бога, ми маємо той захист, який нас рятує від планів сатани. Так як тільки Ісус побідив диявола, Він спустився в пекло, і навіть сатана став перед ним на коліна. Ніяка людина на світі не може здолати того диявола. Так як людина говорить сьогодні одне, ти покладаєш на неї надію. А завтра людина передумала. Бог ніколи не передумає. Бог один. Був, є і буде. І Біблія, Слово Боже, написано одне, як було, як є і як буде. І тому, дорогоцінні, я запрошую всіх до вивчення Слова Божого. Ідіть до світла, ідіть до того захисту, яке спасає зараз у нелегкий час. Часи завжди були нелегкі. В Біблії показується, коли народи відверталися, навіть Божий народ відвертався від Господа, чинили на свій розсуд, чинили все те, що диктує світ, по своєму духовному, по душі, по плоті, а не по Божій волі. Тоді приходили війни. Приходив голод, тому що люди не слухали, як правильно треба чинити, щоб була благодать. Я закликаю всіх розпочати вивчати Слово Боже, щоб бути під захистом і благословінням, і також мати вічність в раю. Амінь.